Тому апостол каже нам: одне тільки хочу знати від вас, чи ділами закону ви прийняли духа, чи через навчання у вірі? Невже ви такі нерозумні, що, почавши духом, закінчуєте тепер плоттю? Іншими словами, що сталося з вами? Ви народилися від Бога, ви прийняли Духа Святого через навчання у вірі, а тепер переходите на тіло. Цим апостол показує, чому так відбувається у житті, тому що ухилилися від істини Євангелія і почали слухати не тих проповідників, які начебто проповідують Бога. Але від такої проповіді і від такого нібито Бога приходить анафема, прокляття та інший нечистий дух, і людина отримує не Духа Святого, а плоть, і живе вже не за духом, а живе за тілом. А хто живе за тілом, той перебуває під законом, а значить під прокляттям. А кінець закону та прокляття – це Христос. Без Ісуса ми не зможемо виправдатись перед Богом. Тільки Христос – наше виправдання. Бог буде судити цей світ на підставі закону, але в Христі ми не під законом і не під прокляттям. Ми у благословенні. Слухайте це слово знову і знову, адже Бог, який подає вам Духа Святого і чинить між вами чудеса, робить все це через навчання у вірі, а не ділами закону.